Вийшли ми трошки в іншу сторону. І ось тут такі гори прямо перед нами. Ось так небо сьогодні затягується хмарками. І ми просуваємося в сторону центра. До речі, оцей квітник, я б сказала, оцей кущ, він має кольори такі від кремового до темно-темно-бордового. І воно дуже подібні листочки на наш бузок. Подивіться. От нормально бузкові листя, а квіти такі, як з шовку. Як шовкові, дуже гарні. Їх тут дуже багато. Ними обсаджено практично от загороди, бачите? Ось така краса, бачите, тут. А і перед нами гори. Ось оці називаються Teide Mountain. Тейде гори, то вулканічного походження. Бо там далі є вулкан Тайде. Завтра ми туди їдемо. Завтра, завтра. Ну і там далі готелі знову. Знову повернувся на цю саму частинку, тільки вже з іншого боку, трошки згори. І ось тут комплекс готелів знову, бачите, це все готелі. До речі, в готелях живуть люди, вони винаймують квартири. Так як в нас вдома будинки винаймають, а тут винаймають квартири. І люди живуть. Ми познайомилися з жіночкою, вона сама колись жила в Польщі, а от тепер перебралася і живе тут. І каже, що оце пісок, оцей чорний, вода і сіль, яка в цій воді, дуже лікуюча, особливо для людей, хто має проблеми з артритами, поліартритами, ревматичні болі оці. Все це тут проходить. Громезний фікус. Це звичайний такий фікус, який в нас живе вдома. А це дивіться, яке дерево. Він просто громадний. Ось, бачите, це фікус. Той, що ми звикли його вдома бачити. І рахується домашньою рослиною. Подивіться. А тут дерево. Побачили ось такий магазин. Тут, бачите, можна підставки для пляшок, для вина. Ось яка красота тут є. І байкери є, і машинки є, і велосипеди є. Ось такий байк. Красота, правда? Такий гольфист. Теж для пляшки. Там котик.
Чесно кажучи, цін не бачу, треба йти питатися в магазині. Але воно цікаве. А цей п'є собі. Ось такий п'яничка. А хто бачив, як цвіте алоє віра? Я вам зараз покажу. Да, це квіти алоє віра. Дивно, дивина така, правда? Та, це їхні квіти. Да, цілий такий кущик і ось квіточки. Дивина така. Дуже дивно, правда? Цікаво, я б сказала, не то, що дивно, цікаво. А це буквально попри дорогу, ось сходи. Воно просто на дворі собі росте і все. Йдемо помаленьку вуличкою донизу. Ось тут такий вигляд. Вже вечоріє, темніє. Ще якби не хмарки, було б ще трошки світліше. А так нас на зараз темніше, бо хмарками закрите небо все. Ну, ось люди гуляють, ходять, ми теж йдемо донизу, донизу, і он океан попереду. Йдемо шукаємо якусь смачну піцерію. Ось тут, дивіться, як цікаво, обвиває стіну. Такий цікавий якийсь кущ. Я на нього вчора дивилася і дивилася і дивилася. Мацала його за листя, листя тверде. Дуже-дуже тверде листя, таке як каучукове. Але отам, бачите, на горі квіти, воно цвіте. Ось. Але листя дуже в нього твердюче. Ой, перепрошую, тут машини, ми якраз попри стоянку йдемо. Та вони так повертають, щоб виїхати на поворотах. От вони тут не їздять, а літають. Я вже казала, це якісь, напевно, самі пілоти, водії літаків вони, не машин. Але ось океан попереду, бачите, який. Обрій зливається буквально з небом.
Ти телефона висипав телефон. Висипав телефон.
Так?
Угу.
Такий величезний кактус росте прямо біля дверей. Бачите, вхід і ось кактус. Знов таки, скажете, кактуси, кактуси. А вони тут довкола. Ще й такі величезні, що просто дух захоплює. Ми пішли з такою вуличкою, де є приватне житло. Ось, і от проходимо. Вже стемніло повністю. І тут дійсно дуже багато. От олеандр є кремовий, бачите, як я вам казала, ось він. Є такий трошки темніший, абрикосовий, персиковий. І потім переходить в такий темно-рожевий і бордовий. Його тут дуже-дуже багато. Ось, бачите, вся територія обсаджена таким олеандром. Шкода, що знову стемніло. Ой, не можу передати словами. Потрапили в дуже гарнезний ресторанчик, такий дуже-дуже прекрасний, дуже цікавий, маленький, затишний. Але тут є морські продукти і тут є дуже смачна їжа. Ось ми зараз замовили, нам вже принесли від ресторану пляшечку вина. І зараз ми маємо паелью з морепродуктами. Чудо! Просто чудово. Ось ця вечірня наша така буде вечеря. І підемо додому відпочивати. Оце приватна вілла. Оце живуть так, бачите, в таких будинках. Тут є декілька квартир. І отаких багатоквартирний. Ми зайшли в такий приватний район, де багатоквартирні, так якби отакі будинки збудовані, ці вілли. Тут багато людей живе. Деколи одна сім'я може знімати цілий поверх. Тобто 2-3 квартири, вони їх об'єднують. І отак. Побачила просто кораблик, вирішила, що дуже гарно. Такий в'їзд, там вниз. В'їзд, ворота, туди машиною можна заїжджати. Там, напевно, є парківка для всіх машин, для всіх цих. І ось таке дерево з якоюсь, як фасоля виглядає, чесно кажучи. І має жовті квіточки. Цікава така рослина, дерево, деревина, кущ, не знаю як. І довкола-довкола є олеандри. Все це обсаджено. Ось там теж, бачите, такі самі. Оце багатоквартирні апартаменти. Ось так живе Тенеріф. Місцеві жителі. Ну, а для туристів є готелі.
Вийшли з готеля і чекаємо нашого таксиста, який зараз має під'їхати і забрати нас на огляд вулкану. І тут вон кактуси, кактуси, кактуси. Ці кактуси мене вражають. Їх стільки багато. І вони такі всі величезні. О, колючки просто дерев'яні. І от оці такі пимплики, оце, напевно, молоді росточки. Бо ось я вам покажу зараз тут. В цьому, ось, бачите? О. Але вони оці відлітають. Ай, ай, яке колюче. Дуже вони колючі. Я хотіла показати, але вони оці відлітають. Мабуть, це були квіточки. О, бачите, як воно відлітає просто ось. Воно це такий пушочок. Тут м'ягеньке таке. І нова рослинка, мабуть. І вони відпадають і туди їх вітром заносить. Ось такі от кактуси. Тут щось на них нападало з пальми, мабуть. Ну от, колючі, колючі. І вздовж увесь готель обсаджений ось так. Бачите, ось такі зроблені штучні клумби. Ну, такі спеціально зроблені, такі вони вмуровані клумбочки, і ми маємо кактуси. Ось наші апартаменти, де ми живемо. І зараз я піднімуся трошечки. І в нас балкон виходить на ту сторону. Ми не тут, ми з іншої сторони. А тут ось так от все в такому вигляді. Тут, до речі, можна купити квартиру, тут можна винаймати квартиру в цій будові. І тут є отакі кімнати, хто просто от власник має таких викуплено декілька квартир і здає їх в оренду на короткий термін. Тобто тільки на час перебування туристів. А ось там через дорогу, отой готель, такий жовтий з червоними балкончиками. Ми були забукували, зробили, забронювали номер, так само квартиру, номер в тому готелі. І, чесно кажучи, це якось дивно звучить, але хазяїн цього готелю через кілька днів тільки, 3 дні або 4, було прийшло підтвердження відразу на пошту, що є заброньований номер. А через кілька днів хазяїн прислав лист, причому не на емейл, а лист прийшов на пошту про те, що нам потрібно заплатити депозит. Там 15% від вартості того готелю.
Той лист я, чесно кажучи, проігнорувала. Я думала, що той дзвоник із тою червоною крапочкою, який там висвітився мені на букінгу, що це просто, можливо, якесь повідомлення від самої компанії, а виявилося, що це лист був від хазяїна. Так як ми не оплатили в триденний термін того депозиту, то нам скасували бронювання. Ну, відповідно, там ціна була 680 євро за перебування цих 9 ночей. Ми знайшли цей готель. І тут у нас тільки 500, ми заплатили 567 євро. Але з такою самою умовою предоплати оцього депозиту ми тільки заплатили 125 євро депозит. І коли приїхали, заплатили решту. Ну ось, така картина. А кактуси, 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 кактуси. Всюди і всюди. Ну, пальма порівняно невелика, але дивіться, який в неї листок. Просто величезний. Ось. Бачите, велике-велике таке пальмове. Навіть, ну, пальма, так? Такий листок громезний, як Марина каже.